А, Привіт, дорогі! А навіщо мені бути святим і чистим? Навіщо мені сумління, честь, любов? Насправді відповідь вона дуже проста. Бог, він для людини дуже багато запланував, і Бог, він хоче довірити людині правління. І це те, через що дьявол, він був скинутий з неба, тому що він пішов проти Божого плану про те, щоб людина вона стала частиною Божої сім'ї. А в Божій сім'ї є честь, сумління, чесний та чистий шлюб, добра пам'ять, наслідування наставників. І е, насправді е, люди, вони повинні захоплюватися Ісусом Христом, але вони попадають в ілюзію е, того самого режисера від початку, який е, <clears throat> був, це дьявола. Е, дивляться фільми, серіали, захоплюються супергероями, захоплюються чудесами, ось, але насправді вони такими не є. Справжні супергерої, справжні вічні – це діти Божі. І е, в Домі Божому, в сім'ї Божій є все те, що кожна людина вона шукає. Це і любов, і щастя, і честь, і мораль, і совість. Все це є в Божій сім'ї. І тому, якщо ми також хочемо це мати, нам потрібно вивчати Слово Боже, ставати Божою сім'єю а, та е, мінятися. Всіх благословінь, всім благословінь, дорогі. Пишіть ваші питання, якщо є, за, е, підписуйтесь. Всім прекрасного благословенного дня!